Віталій Батарій Шахів грає проти Спрінт Харос. Грець, рейтинг 1860. Так. Давай якось коня сюди закину. Подалі. Ну, пішаком. Не хочу поки тут нічого міняти. Давай так. Ну, нехай буде F5. Не знаю. Ну, поміняємось. І будемо казати, типу, ну як казати, розраховувати на те, що суперника слон буде гіршого за нашого, хоча не факт. Хоча все це не факт. Бо його слон там, я хочу десь на ферзовому пограти, але не факт. Все це не факт. Пішак c5 трошечки, ну він скидує, правильно робить. Правильно робить, да. Передумав, треба тут ще щось створити, не дає. Давай тоді так, поки тут все заблоковано, відкриємо якось тут позицію. Ну, окей.
Приберемо назад. Хай десь захищає. Мінятися. А що це так? Шахувати хочеш? Ой. Пішак трошечки сковує суперника, і ферзь невдало встав. Якщо робить який тупий хід, то мат отримує. І шаху поки що нема. Ферзь має тримати якісь поля. По можливості. Якщо йде кудись сюди, то я тут буду шахувати йому, поз'їдаю все, повернусь, централізую ферзя і буде не крута позиція. Тому я поняв тебе. Хоче мене суперник слухати ніяк. Ферзь то проходить. Дякую. Так, бум-бум-бум-бум-бум. Аналіз. В шахах. Угу. Так, 82 на 91, ну, в принципі. Такої тактики прям тут не було, щоб сильно позівати. Просто потрібно було правильно оцінити, що робити взагалі. Це якось порозмінювалось. Чікі-чукі-чакі, де грати, да. Окей. Окей. Це вже не окей. По чорним полям, якщо я, наприклад, проводжу ту саму ідею, він грає ферзь Е5. І тут уже у нього будуть шахи. Да? На Е6 напав. Я, типу, не встигаю взагалі тут ніяк. А, ні, він просто ферзь G3 міняє. А, він розмінює ферзів. Да, і тоді по пішаковій структурі в нього перевага, бо тут, скоріше за все, створить прохідного пішака і все. Я програю. Чорним міняти ферзів не можна. Ну і, в принципі, якісь слабкі пішаки. У нього два островки пішакових. У мене три.
Ну і, в принципі, можливість створити прохідного пішака. Дає їм таку основну перевагу без ферзів. Ну, а в партії суперник прогавив момент, що я атакую його і атакую з перемогою. Віталій Віталій Шахів грає проти Телєвоха. Казахстан, рейтинг 1909. Гамбіт такий. Сякий. Так. Буду нападати чи ні? Віддамо, що і тут пішака. Всіх віддамо. Ти не соромся. Бери ще тут. Не хочу. Не берем. Ну, тут тура Б1, тура Б7, проблемки. А так проблемок нема. Якщо так, так, да. Можна простенько напасти, да і все. Якість пожертвувати? Виглядає симпатично. Хоча, що це дасть, нам побачимо. <clears throat> Так, тут я хотів якось так, але що це нам дасть? Давай, може, так. Так, шах. <clears throat> Так, шах, пах, мах. Можна якось жечу там, і тут висить, да, пішак. Майже 4. <clears throat> Може, скоріше за все, зараз віддасть назад. І з'їсть ще тут. І в мене буде не дуже позиція. Позицію. Ну, таке широке віконце відкрили для короля, плюс атака. Пункт S. Ну, користуюсь тим, що. О, ні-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 ні. Це не може бути добре. Що це ти? Задумав таке. Вставати під такий рентген. Цей темп, якщо в тебе позиція була хороша до цього ходу. Тут, скоріше за все, вона майже безнадійна. Да, дякую. Така дебютна катастрофа, що буває, якщо з'їси дуже багато пішаків, і не поставиш, куди треба ферзя. 82 на 69. Так, віддали супернику, в принципі, фланг. Він все не взяв спочатку. Ферзь F5, ну тут окей. Ну, комп'ютер каже, можна взяти було на B2. Ферзь B4, слон E7, ферзь B5. Да, а тут блискучий хід, ну. Радий, що комп'ютер оцінює мою ідею. Слон А6. Ух ти. Брати ясно, то не дуже. А що ми хочемо? Ферзь F6. Зв'язка. Ух ти. Ну, яка тут ще ідея, чого так жертва проходить? Тому що, в принципі, тура поки що не грає. Що суперник її веде в гру. Там аж 6, G6. <clears throat> І ця тура ще також не дуже. У мене, в принципі, фігури майже. Ну, кінь дуже сильний, ферзь, в принципі, грає, слон уже готовий війти. Тура працює. Всі фігури грають, у нього ні. Ферзь на одному кінці дошки. Кінь біля короля захищає, ну і все. Один кінь, можна сказати, захищає. Ну і це, звісно, тут невдалий хід у суперника. А6. Ну, А6 ми вже зрозуміли, в чому ідея, да, слон А6 хід. Ясно. Ну, А6 він все-таки туру не випускає, але в чорних перевага залишається. Невеличка. Це просто, да, не туди став ферзь. І все, ферзь 4. Ну, вже 5 краще, звісно, да. Не поспішати, тут вже потрібно віддавати, да, щось таке.
Просто забрав. Ну, нічого тут нема. Чорних. Всі ходи погані.